Вправа 1001. Домашня практична робота. Припустимо, що на рисунку 224 зображено лічильник холодної води, установлений у вашій оселі. На рисунку 224А показано стан лічильника на початок деякого місяця, а на рисунку 224Б на кінець. Дізнайся, який тариф на послуги з постачання холодної води та водовідведення діє у вашому регіоні, та обчисліть, скільки ваша сім'я мала б заплатити за місяць за показниками даного лічильника. Ну що ж, почнемо. В даному випадку давайте уточнимо, який тариф на постачання холодної води та водовідведення. В нашій місцевості, де я проживаю, він дуже значний, 52 гривні і 52,2 гривні. Давайте це запишемо. Пишемо перше. Ну і пишемо тариф на постачання холодної води та водовідведення складає 52,2 гривні за кубічний метр. Добре. Ну а тепер, коли ми знаємо тариф, то зараз давайте подивимося на покази лічильника. На початку бачимо 317 цілих, ну і червоним там позначені тисячні долі кубічного метра, ну і в кінці. Тисячні долі в нас не беруть до уваги, коли передають покази лічильника, беруть до уваги тільки цілу частину. Не округлюють, а просто беруть завжди тільки цілу частину. Відкидають взагалі дробову. То для того, щоб дізнатись, скільки ж ми спожили холодної води, то треба від 325 відняти 317. Це буде в кубічних метрах. Записуємо тоді наступна, друга дія. Від 325 мінус 317. І це дорівнює. Ну що ж, 300 мінус 300 – це 0, а 25 мінус 17 – це буде 8. Отже, записуємо, що різниця у нас 8. Пишемо в дужках чого? Кубічних метрів. Це в нас буде споживання Споживання холодної води за місяць. Є. Ну, а зараз, коли ми знаємо споживання, знаємо тариф, як знайти, скільки б сім'я мала заплатити за місяць, треба тоді ціну помножити на цей об'єм, що ми споживаємо. Пишемо третє. Отже, ціна або тариф у нас 52,2, що множиться на 8. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо 52,2, що множиться на 8. Множимо. 2 на 8 – це 16. 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 на 8 – 16 плюс 1 – це 17. 7 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 5 на 8 – це 40, плюс 1 – це 41. Є. Ось у нас один знак після коми, ставимо кому. І записуємо, що добуток тоді у нас дорівнює 417,8. Так. Чого ми гривні за кубічний метр помножили на кубічний метр, то в нас вийдуть гривні. Це у нас має сплатити сім'я за місяць. Має сплатити сім'я за місяць. Так. Ну що ж, отже, за холодну воду сім'я має сплатити 417,8 гривень. Записуємо відповідь. Отже, скільки має сплатити? 417,8 гривні. Ну що ж, ось таке практичне завдання з фінансової грамотності. Ось так ми сплачуємо за воду щомісяця. На цьому вправу завершено.